Майже 3 мільйони тонн зернових планують зібрати аграрії Кіровоградщини в цьому році. Вже за 2-3 тижні розпочнуть збирати ранні зернові. Чи готова область до жнив, говорили на виїзній колегії галузь агропромислового розвитку області. Вона пройшла на базі Державної сільськогосподарської дослідної станції в Созонівці Кіровоградського району. Аграрії оглянули поля з селекційними сортами ярого та озимого ячменю і пшениці. З цих посівів селекціонери очікують найвищий врожай за останні роки. Говорять, ці сорти забезпечують високу врожайність при мінімальних затратах. Землевласників досвід науковців зацікавив.
Якщо порівняти, наприклад, селекцію ярого ячменю нашого регіону, нашої установи, то відрізняється тим, що вона досить адаптивна до несприятливих умов такого клімату, як зараз змінюється. Навіть порівнюючи з іншими селекційними центрами, наші нові сорти, такі як Созонівський, такі як Гатунок, Крок, от буквально Крок зареєстрований в цьому році, він перевершує кращі сорти, національні стандарти.